Першочергово відбиралися за власним бажанням, віддавалася перевага молодим людям, скажімо так, молодим активним хлопцям, які мають бажання чогось навчитися, мають високий рівень фізичної підготовки. Проходили навчання підвищення кваліфікації в місті Толедо, Іспанія. І також обмін досвідом відбувався на протязі п'яти тижнів. Здобувати досвід інших армій інших країн це завжди круто. Перетнули е, в державний кордон з цієї сторони, нас зустріли автобусами, доставили до аеропорту. Після чого здійснили безпосередньо переліт. Після прибуття представлення е, особового складу приймаючій стороні розселення і буквально переночували. І зранку вже, скажімо так, коротенько довели мені програму навчання для ознайомлення першочергово. І вже після сніданку всі пішли на, на тренування. Е, розпорядок дня військова складова як в Україні, як в Іспанії, я думаю, вона скрізь однакова. Тобто є розпорядок дня, де визначений. Перелік заходів, які мають бути проведені. Протягом місяця ми проходили досить інтенсивні навчання, бо по тривалості вони займали майже весь день. Жили в казармах кубрикового типу відкрито по 20 чоловік. Ну, всі, звичайно, умови санітарні, які потрібні, там, душ, умивальник і так далі. 6.50 ми йдемо на сніданок, 7.50 шикування, підняття прапора. Звучали два гімни, наш і іспанський. І пішов по заняттях і так до першої години дня. Далі власне обід в нашому випадку це було з половини другого до третьої години. У них в Іспанії, якби заведено, так ця традиція, що сієста дуже жарко, спека більше сорока, і клімат, якби 30% і дуже ну якби жарко. І в них сієста там. Півтори години відпочивати всі мають. То ми могли після того як поїли, відпочити, зібрати силами і знову піти на заняття вже до восьмої вечора. Але не виключався той факт, що заняття будуть ще тривати після восьмої, починаючи з десятої до дванадцятої ночі або з десятої до другої ночі. Від характеру занять у нас було три види рюкзаків. Якщо у нас сьогодні заняття по штурму. Чи щось таке, що короткострокове, ми беремо менше? Якщо ми йдемо з ночовкою, такі заняття були щоб вечірній час. До ранку ночували. Ми то ми брали більше. Все, що необхідне солдату, щоб переночувати день-два, скільки там потрібно буде. Для, до початку навчання програма підготовки передбачала підготовку саме базову. В Королівстві Іспанії дана програма розрахована на 9 місяців, але в зв'язку з тим, що стислі терміни, ця програма була зжата максимально. І буквально на третій день занять вони побачили, що рівень підготовки військовослужбовців, які прибули, набагато вищий, ніж передбачає програма, і по ходу проведення цих курсів програма була змінена. Вони нам надавали, старались надати теорію, теоретичну базу, по якій ми вивчали натівські стандарти, натівську систему. Більш зусилля такі були на піхоту. Там штурм домів, відбиття нападу, атака, ну і тому подібне. Загальні тактики на полі бою, також тактична медицина, поетапна за системою марш. Далі про мінування загородні міні-шлагбауми, які потрібно правильно будувати, правильний запис їх робити. І з цікавого це саме евакуація була через смугу перешкод. Тобто це перенесення через колоди, підняття пораненого на рівень вище і вище, тобто для цього залучається вся група, а саме це шість чоловік, які евакуюють, і допоміжна група по два чоловіки спереду і ззаду. Якщо на початок кінцевою метою було закінчення навчання і отримання навичок роботи двійками або четвірками, то нам вдалося досягти. Такого, що, скажімо так, вся програма проходила в форматі четвірка-вісімка. Під кінець деякі аспекти, деякі завдання виконувалися до взводу. Ось вони побачили, в нас дійсно ну, типу сильних воїнів. Ось. І мінімум нам надавали личної інформації, максимум намагалися нас навчити чомусь своєму, і також вони і від нас навчались. Іспанцям дуже цікаво саме те, як ми проводимо евакуації. Алгоритм плюс-мінус схожий. Але в нашій війні у нас є свої нюанси з тим, як ми дістаємо поранених з першої лінії, бо, власне, як ми їх евакуюємо, в які машини пересаджуємо, що це представляють стабілізаційні пункти. І їх цікавило, власне, як виглядають ці поранення і як ми надавали. Допомогу протягом навчання один раз вдалося мені домовитися, щоб наших військових все ж таки вивели на екскурсію. Дружній колектив, і не тільки це стосується не тільки військових. Також ми виходили в місто. Там, якби всі люди дуже привітні, я не знаю. Ну, це місто якби не сильно велике. Всі привітні, всі готові зустріти, підказати щось. Після заняття ми могли вийти до кафе, там посидіти з ними поспілкуватися навіть на звичайні теми. Тобто, це дуже відкриті і дуже компанійські люди. Пообмінювалися контактами, фейсбуками, інстаграмами, інколи списуємося. Вони за нас дуже сильно переживають, бо знають, яке у нас яке в нас горе в країні. Тому вони дуже сильно переживають. Просять, щоб були максимально на зв'язку з ними. Раз там в пару тижнів їм писали. Настільки зружилися за цей місяць, як би сказати. І те, що ми розмовляємо на різних мовах, аж ніяк нічого не впливає. Ми вже за місяць навчилися розуміти навіть без перекладачів один одного. Вони не хотіли нас відпускати, і я збереш, якщо скажу, що, що українці, що іспанці були зі сльозами на очах. Тобто для них ми стали своїми і у них розуміння є, що ми їдемо. Не просто навчилися і їдемо там додому відпочивати, вони розуміють, куди ми їдемо. Не стримали сліз дівчата, я бачу. Іспанські, а хлопці також.